Давайте почнемо з капіталу спочатку, з інвестицій. Є великий внутрішній ресурс. Ми це бачимо по вулицях Києва, ми це бачимо по площі Ринок у Львові, зокрема, бачимо це по центральних площах інших західноукраїнських міст. Ми бачимо достатньо велике споживання, що означає, що гроші в країні є. Коли ми говоримо про мобілізацію людей, ми також повинні говорити про мобілізацію грошей. Інструмент такої мобілізації є заощадження, savings англійською мовою. Між іншим, про це теж дуже мало в Україні говорять. І коли ми дивимося на передвоєнну статистику, заощадження і внутрішні інвестиції в країні є, ну, фатально низькі. Тобто це 12-13%, при тому, що нормальний рівень в світі є 25%, для такої країни, як Україна, мало бути 30%. У нас є 12-13% від ВВП. Гроші ж є, тобто українці не заощаджують достатньо. Чому? Я зараз скажу страшне слово. Ось, я знаю, що, напевно, політикум скаже, цього не можна робити. Пенсійна реформа. Тобто, на що люди заощаджують у світі? На свою пенсію. Українці не заощаджують на пенсію, тому що українці, знову ж таки, я не знаю, що соціологія говорить, очікують пенсію від держави все ще.
Не тільки тому, зарплата занизька.
Зарплата низька і в Китаї також. Зарплата традиційна, ну, Китай вийшов з нижчим ВВП на душу населення, ніж у нас зараз. У них все одно було 45% на душу, 45% ВВП заощаджень. Це питання культури і це питання розуміння в того, що держава тобі не винна пенсію, якщо ти все життя працював в приватному секторі.